Функція контролю за діяльністю закладів освіти є вагомим важелем впливу на надання ними освітніх послуг.
З метою забезпечення прозорості та неупередженості дій під час виконання будь-якого контролю доцільно заздалегідь визначити та формалізувати процедуру, обсяг, тривалість та періодичність перевірки, вчасно довести до керівників закладів системи освіти як потенційних суб'єктів контролю. Важливо складати план контролю системи закладів, які є у сфері управління засновника, у такий спосіб, щоб увага контролюючого була розподілена пропорційно між закладами. Оскільки контроль діяльності закладів освіти засновником не є формою державного нагляду контролю, ніяких наслідків для них, крім врахування результатів перевірки під час формування планів розвитку, немає. Контроль не має порушувати академічну, організаційну, кадрову та інші автономії закладу освіти. Предметами контролю діяльності закладу освіти можуть бути фінансова господарська діяльність, недопущення привілеїв чи обмежень, тобто дискримінації, дотримання установчих документів закладу освіти, виконання плану заходів, спрямованих на запобігання та протидію булінгу, цькування в закладі освіти.
Законодавчо не визначено періодичність контролю та його тривалість, проте головним критерієм є його прозорість та зрозумілість для закладів системи освіти.